Підпали у Петропіллі почались ще у серпні і тривають дотепер. Остання пожежа сталася 25 листопада. Місцеві мешканці у розпачі: горить сіно, яке люди усе літо заготовлювали для своєї худоби. Чиїх це рук справа, петропільчани здогадуються, але вдіяти нічого не можуть. Шукала правди у Петропіллі Дар'я Олійник.
Горіти Петропілля почало ще у серпні цього року. МНСники не встигали загасити пожежу за однією адресою, як їх кликали на іншу.
31 августа, значит, возникло три довольно-таки резонансных пожара, которые произошли в селе Петрополье Лозовского района. Причиной пожаров всех троих стал поджог.
Тетяна згадує, як вона прийшла з роботи дуже втомлена і спати лягла раніше. Вночі жінка прокинулась від тріскоту шиферу, який горів на сіннику. Пожежу почали гасити, та врятувати сіно не вийшло. Дивом вдалося уникнути загоряння будинку. На цьому палій не зупинився. 15 листопада ще одна пожежа і знову у Тетяни.
Через время, ось не так давно, може, неділю назад. Опять-таки, он дальше положили ми сіно. Сіно ми косили. Спасибо людям дали там огороди пусті на тій стороні. Люди дали нам, розрішили, щоб ми стерняки оти косили. Стяглися те сіно, машини дві, мабуть, було сіна. І те погоріло.
Тетяна працює у агропромтехсервісі, і директор підприємства пообіцяв допомогти жінці з сіном. А ось її родичці Світлані допомоги чекати ні від кого. У неї сіно згоріло тієї ж зловісної серпневої ночі. Годувати тварин жінці нічим.
Солома, кукурузиння, а так. Накосить більше не накосили. Ну, мабуть, від щастя не пригаємо. <laughs> Діти бачили, чуть не підпалили солому. У сусідів за сараєм стояло і курило. Діти вискочили, я була на роботі.
Усього з серпня цього року у Петропіллі сталося 5 пожеж. За словами МНСників, причиною усіх став підпал. Під підозру місцевих мешканців потрапила сім'я односельців. Буцімто один з членів цієї родини мститься місцевим мешканцям. За що, останні не знають. Люди намагалися поспілкуватися з сім'єю та натомість отримали погрози, що наступного разу, окрім сараїв та сінників, згорять і самі. По літнім підпалам міліція вже відкрила кримінальну справу. Що стосується останньої осінньої пожежі, то факт її зареєстровано і правоохоронці вже займаються нею. А поки палія не затримали, місцевим мешканцям залишається більш пильно стерегти свої угіддя. Дар'я Олійник, Артем Домарів з Петропілля для новин телеканалу «Сігма».